Звуки музики під відкритим небом у музичній школі імені Миколи Мозгового запрацював перший у Хмельницькому мистецький дворик.
Така ідея виникла в управлінні культури нашого, управлінні культури і туризму Хмельницької міської ради, начальник управління культури Артем Євгенович Ромасюков запропонував. Хоча ми про це також раніше думали, але думали, поки, знаєте, почати з цього, що може тут провести якісь ремонти капітальні, такі, але вирішили так, в такому стані, як воно є, розпочати, а раптом зацікавляться якісь спонсори, знаєте, і допоможуть нам.
Організатори розповідають, подібні мистецькі дворики функціонують в Одесі, у Львові. Нині раді, що до туристичного сезону і у Хмельницькому підготували цікавинку для поціновувачів музики.
Такі дворики ми бачили і в Львові, і в Одесі. Ну і я, працюючи директором цієї школи, вийшовши в двір, зрозумів, що це саме той двір, в якому треба проводити мистецькі заходи. Власне, на відкриття туристичного сезону ми відкрили наш перший двір дитячої музичної школи номер 1 імені Миколи Мозгового. І вже розписані заходи на ближчий місяць, тому принагідно в 18:00 кожної п'ятниці в мистецький двір відкриває гостинно свої мистецькі двері для усіх бажаючих.
Слухачі могли насолодитись майстерною грою акордеоністів, учнів Людмили Цуркан. Діти надзвичайно талановиті, не дивлячись на юний вік, вже мають в арсеналі всеукраїнські, навіть міжнародні нагороди. Олександр Терещенко прийшов послухати свого сина. Говорить, любов до акордеону передалась йому у спадок.
Я его сам завел сюда, потому что я сам начинал аккордеон, поэтому я его, так сказать, привел сюда. И так вот было тяжело и мне, и ему первое время, потом он втянулся.
Даша займається у музичній школі вже дев'ятий рік, не дивлячись на чималий стаж участі у конкурсах, під відкритим небом грає уперше. Каже, на свіжому повітрі звуки музики линуть гармонійніше, ніж у закритому залі.
Вражаюче, бо, по-перше, звук інший, він розпливається і до всіх доноситься. І якби не тільки сонечко гріє, все тобі природа допомагає, і ти захоплюєшся цим, вдохновляєшся.
В управлінні культури розповідають, у рамках програми «50 кроків, які змінять Хмельницький», передбачають відкрити такі мистецькі дворики по усьому місту.
Передбачаємо відкрити такий сад в школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, двір художника, де будуть літні покази картин. Крім того, передбачаємо і в музеї студії фотомистецтв мистецький двір. І ще у нас є мистецький двір, який ми передбачаємо робити біля третьої музичної школи мікрорайону Озерна, і бібліосад біля бібліотеки філії Панаса Мирного, також на Озерній.
А вже цієї п'ятниці о 18-й годині можна буде послухати учнів музичної школи номер 3. Концертна програма розписана на кілька тижнів вперед. Єдине, що може стати на заваді, це дощ, говорять організатори. Олександра Мережинська, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».